Як довіряти Богові? Акт довіри Господу Ісусу. Спробуйте дуже уважно послухати та прочитати ці роздуми. Ще краще виділіть і випишіть саме ті рядки, які найбільше відгукнуться у вашому серці. Повірте, що це допоможе вам зрозуміти, що справді важливе у наших взаєминах із Богом. Ісус каже душі: чому переживаєте та непокоїтеся? Залишіть мені турботу про ваші справи, і все заспокоїться. Істинно кажу вам, кожен акт правдивої, сліпої довіри мені розв'язує важкі ситуації. Віддання себе мені не означає терзання себе, обурення, розпач, а пізніше скеровування до мене молитви повної неспокою, щоб я слідував за вами. Віддатись означає замінити неспокій на молитву. Віддатись означає спокійно заплющити очі душі, відвернути думки від скорбот і піддатися мені, бо тільки завдяки мені відчуєте себе як діти, що сплять в обіймах своєї матері. Те, що вас терзає, що вас болить безмежно, це ваші сумніви, ваші роздумування, ваші неспокої і бажання застосування відповідних кроків за всяку ціну, щоб запобігти тому, що вас переслідує. Чого ж не чиню, коли душа так в потребах духовних і матеріальних звертається до мене, кажучи: Ісусе, турбуйся Ти, Ісусе, довіряю Тобі, заплющує очі і заспокоюється. Отримуєте небагато благодатей, коли мучитеся і терзаєтесь, щоб їх отримати. Отримуєте їх багато, коли молитва є повним відданням себе мені. В терпінню просите, щоб віддалив їх від вас, але в такий спосіб, який ви собі того бажаєте. Звертаєтесь до мене, але хочете, щоб це я достосувався до ваших планів. Не будьте як хворі, котрі просять лікаря про лікування, але самі йому підказують, що він має чинити. Не поводьтесь так, але моліться, як я вас навчив в молитві «Отче наш». Хай святиться ім'я Твоє, що означає «будь прославлений у моїй потребі», хай прийде царство Твоє, що означає «нехай все спричиняється до слави царства Твого в нас і на світі», нехай буде воля Твоя, що означає «ти вирішуй, я ввійду з цілою моєю всемогутністю і вирішу найважчу ситуацію». Чи бачиш, що нещастя наступають одні по одних, що ситуація увесь час погіршується, замість щоб покращуватися?
Не переживай, заплющи очі і скажи мені з довірою: хай буде воля Твоя, Ісусе, довіряю Тобі. Турбуйся Ти, кажу Тобі, що я потурбуюсь, увійду як лікар, навіть вчиню чудо, якщо буде така потреба. Спостерігаєш, що стан хвороби хворого погіршується. Не переживай, заплющи очі і промов: Ісусе, довіряю Тобі. Ісусе, турбуйся Ти. Запевняю тебе, що потурбуюсь. Якщо довірилися, то не гризіться і не переживайте, не роздумуйте про наслідки подій, бо це нагадує сум'яття дітей, які домагаються, щоб мама турбувалася про їх потреби, але водночас хочуть робити самі, перешкоджаючи своїми ідеями і капризами її працю. Заплющіть очі і дозвольте понести себе на хвилі моєї ласки. Заплющіть очі і дозвольте мені діяти. Заплющіть очі і не думайте про теперішню хвилю, відверніть думки від майбутнього, як від спокуси. Віддайтесь мені, повірте в мою доброту, я присягаю вам моєю любов'ю, що коли говорите «Турбуйся ти, Ісусе, я довіряю тобі, я вповні потурбуюсь, потішу вас, визволю і поведу, а коли змушений повести вас іншою дорогою, аніж ви обрали для себе, тоді навчаю вас, ношу вас на своїх раменах, бо не існує кращого ліку від моєї любові, що входить у ваше життя. Турбуюсь я, однак тільки тоді, коли заплющите очі і довіритесь. Ви прагнете все оцінити, все збагнути, про все думати і втак довіряти людським силам, або ще гірше людям, покладаючи надію на їхній вплив. А це якраз стоїть на перешкоді моїм словам і моїм намірам. Як я прагну вашої цілковитої довіри мені, щоб я міг вас обдарувати, і як я сумую, бачачи, що ви неспокійні. До цього прагне сатана, щоб вас відволікти, щоб відділити вас від мене і від мого впливу, кинути вас у пастку людського впливу. Тому довіряйте тільки мені, спочиньте тільки в мені, віддайтеся мені в усьому. Чиню чуда пропорційно до вашого повного віддання мені, а не до вашої довіри до себе самих. Виливаю на вас ласки, коли знаходитеся в цілковитому убожестві. Якщо маєте свої засоби, навіть невеликі, або стараєтеся їх здобути, залишаєтеся в звичному горизонті, а тому йдете за звичним ходом справ, який часто є під впливом сатани. Жодна людина, яка керувалася людською логікою, не чинила чудес, навіть серед святих. По-божому діє той, хто віддається Богу. Коли бачиш, що справи кепські, заплющивши очі, скажи: Ісусе, довіряю Тобі. Ісусе, турбуйся Ти, і відверни свою увагу в іншу сторону, бо цікавість твого розуму перешкоджає тобі бачити зло. Віддайся мені, не зосереджуючи увагу на собі, чини так у всіх своїх потребах, чиніть так усі і побачите великі неустанні і тихі чудеса. Це я вам присягаю моєю любов'ю. Запевняю вас, я потурбуюсь. Моліться завжди з готовністю віддатись мені, і завжди будете відчувати великий спокій духа. Тобі здається це неможливим. Власне, тому заплющи очі і скажи цілою своєю душею: Ісусе, турбуйся Ти, і не сумнівайся, я потурбуюсь, а Ти благословлятимеш моє ім'я, не дбаючи про себе самого. Твої молитви не мають такої ваги, як цей акт повної довіри до мене. Пам'ятай, немає кращого набожества від того. Ісусе, довіряю Тобі. Ісусе, турбуйся Ти. Віддайся моєму серцю і побачиш. Хочу, щоб ти вірив у мою всемогутність, а не в свою запобігливість, щоб дозволив мені діяти в собі, а не в інших. Шукай моєї близькості, сповни моє прагнення наповнити тебе, збагатити і любити тебе так, як того хочу. Забудь, дозволь, щоб спочив у тобі, дозволь, щоб моя всемогутність знаходила в тобі пристановище. Якщо залишишся близько мене, не будеш переживати, що дієш самотужки, що живеш увесь час у поспіху для того, щоб тобі щось вдалося, щоби ствердити, що щось зробив. Доведи мені, що віруєш, що я всемогутній. Тоді я інтенсивно працюватиму з тобою, коли будеш мовити, ходити, працювати, молитися або спати, бо моїм улюбленцям дам те, чого потребують навіть у сні. Задля горя нужденних і зітхань бідних ось я встану, каже Господь, я дам спасіння тому, хто його прагне. Псалом 12:6. Якщо будеш зі мною і не спішитимеш, ані не будеш переживати про щось для себе, а звернешся до мене з безграничною довірою, дам тобі все, чого будеш потребувати, згідно з моїм вічним задумом. Дам тобі почуття, які вимагатиму від тебе. Дам тобі велике співчуття до ближнього і спричиню, що будеш говорити і чинити те, чого я хочу. Всі твої дії походитимуть із моєї любові. Всі твої справи і цілі – це фікція в порівнянні до того, що я чиню в глибині сердець тих, які люблять. Тривайте в моїй любові. Якщо тривати будете в мені і тривати будуть у вас мої слова, Просіть про що хочете, а воно буде вам дано.